Я студентка незламного Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Мене звати Сквірська Євгенія Андріївна. Я навчаюся на факультеті фізичної культури, спорту та психології, а саме на кафедрі психології. Також я є головою студентської ради. Якщо ви в мене спитаєте, чому саме для себе я обрала психологію, то я вам одразу відповім. Враховуючи обставини, які зараз в нашій країні, а саме це війна, кожна людина потребує психологічної підтримки. Це може бути військовий або цивільна людина. Можливо, це відео зараз дивляться захисники нашої України, тому хочу віддячити кожного за те, що вони боронять нашу країну та захищають наш народ. Я впевнена, що зараз кожен українець має тільки єдину мрію – це скоріша перемога. А також для тих, хто покинув своє рідне місто для того, щоб зараз жити під українським прапором, я бажаю скорішого повернення додому. Найголовніше – це зараз не втрачати силу духу та не здаватися. А зараз я хочу вам розказати про своє дитяче хобі. З самого дитинства мені подобалась хімія як наука, тому для себе я вивчала щось нове та цікаве, а також любила проводити якісь цікаві досліди. Та навіть у дитинстві я планувала, коли стану дорослою, створити власний бренд натуральної косметики, тому що рахувала, да й в принципі зараз рахую, що те, що органічне та натуральне, воно дуже корисне для нашого волосся, для нашого обличчя та цілком для всього нашого організму. Я всім дуже вдячна за увагу, за те, що ви прослухали та продивилися це відео. Усім гарного дня!